Иди, если хочешь забыть. Забудь, только знай, что в конце пути никогда уже не вернуть.
Скандальний зайка давно мріє про дітей. Після розлучення з примадонною він розчарувався в жінках, але не у власних силах. Поп-король шукає матусю для майбутнього спадкоємця.
Я еще могу сам родить ребенка своими силами. Мне свою яйцеклетку, кстати. Вы у нас получились бы красивые дети. Подумайте, я хорошо заплачу.
Ведуча 1+1 відмовилась від участі у кастингу Філіпа Бедросовича. Співачку Камалію просити не треба. Вона сама вирішила подарувати свою яйцеклітину поп-королю. Мабуть, мріє про зіркові аліменти.
Что ж, я не против, если мы станем родственниками таким образом. Подарю тебе свою яйцеклетку, пообещала я Филиппу.
44-річний Кіркоров проводить відбір матусь, бо пригадав пророчі слова Ванги. До кінця цього року у нього має з'явитись малюк.
Вспоминаются мне слова этой Ванги, которая сказала, что в 44 года, а мне именно ровно столько исполнилось, случатся какие-то вот в моей жизни поворотные события, именно связанные с личной жизнью.
Програмі «Гроші» вдалося знайти справжнього сина Кіркорова. Знайомтесь, Денис Філіпович. Неозброєним оком видно їхню схожість на фото. Але про таких дітей епатажної зірки фанатки заявляють мало не щомісяця. Кіркорову, мабуть, уже набридло робити ДНК-тести і спростовувати своє батьківство. Ми вирішили допомогти співакові і звернулись у представництво найкращої лабораторії Сполучених Штатів Америки.
У вас тут результат положительный, то есть отцовство подтверждается. Если 99,9, это считается отцовство доказано, то есть это любой суд, это 99,9 считается, что да.
Наші сподівання підтвердила американська лабораторія. Згідно з документом, цей малюк є спадкоємцем епатажного співака, а його матуся може претендувати на шалені аліменти від співочої зірки. Та чи визнає його рідний батько? Цю радісну звістку ми вирішили повідомити новоявленому татусеві перед його концертом на головній сцені країни. Разом з фанатками ми чекаємо вже шосту годину поспіль приїзду Філіпа Бедросовича Кіркорова біля чорного входу Палацу Україну. Хочемо передати йому результати аналізу тесту, який підтверджує його батьківство разом з фотографіями. За 15 хвилин до виходу на сцену Кіркоров таки з'являється. З радісною новиною доводиться прориватись крізь натовп фанатів та бодігардів. Возьмите, пожалуйста, ДНК-тест вашего ребенка подтверждает те, что там ваш ребенок. Посмотрите, пожалуйста, может, вы его признаете?
На пікантну звістку про батьківство перед виходом на сцену Кіркоров відреагував спокійно. Мабуть, казуси з Ароян і Яблуковою навчили артиста стриманості. Чи признає співак сина і хто буде отримувати зіркові аліменти, дивіться в наступній програмі.
Ты хочешь, чтобы я признал отцовство? Я сегодня готов признать все, что угодно. После психиатрической клиники со мной можно делать все, что хочешь, понимаешь?